Чим більше я уподібнююся через Ісуса е- до Нього і чую правду, і приймаю правду і справедливість, якою є Він, тим більше я уподібнююся до Отця Небесного і стаю милосердним. Блаженні милостиві або блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть, бо вони милосердя досвідчать. Кожний переклад має свої якісь нюанси, але е, це блаженство, воно уподібнення мене до Отця Небесного. Тобто п'ятий принцип блаженства – це почати дивитися з милосердям на цей світ. Побачити, що цей світ зіпсутий, цей світ зранений, але Бог його любить, і Бог робить все, щоб знайти кожну душу для того, щоб її зцілили. Він не той, який надламає, він не той, який відкине, він не той, який знищить. Він говорить, навіть якщо твої гріхи будуть червоні, як пурпура, і їх буде неймовірна кількість, якщо ти покаєшся і прийдеш до мене, то я проведу тебе цією дорогою, щоб тебе очистити. І милосердя – це уподібненість до Отця, тому що я починаю дивитися теж на інших з тим прагненням, яке має Отець Небесний.
Це Ісус і говорить в іншому місці, що будьте милосердними, як Отець ваш Небесний милосердний. Теж з цим.
Або якщо не будете милосердним, якщо не будете пробачати гріхи тим, які вас кривдили, то і Отець вам не пробачить. Тобто це властиво в милосерді, в пробаченні, в бажанні спасіння братові, навіть ворогові. Воно high level, тобто високий рівень погляду на цей світ вже очами Отця милосердного, який посилає сонце, світло, благословення. І милосердя – це п'ятий принцип, стан, можемо теж сказати, якщо ми дивимося на розвиток особи, душі, уподібнення, Богу, богоподібнення, тому що якщо дивитися на, на, на нас, на наше покликання, то ми створені на образ і подобу, і в, в нас вписаний е, духовний шлях уподібнення до Бога, уподібнення до Бога, щоб ми стали подібними до Нього. Духовна дорога, яка отцями духовне описувалася як богоподібність, як, як, як переображення. Тобто ми говоримо про е, певний ідеал, ідеал, е, який вкладений в нас, якого ми прагнемо, і, властиво, в блаженствах є і описаний цей процес.